Доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставимо вподобайки і підписуємося, буду дуже рада. Так, зараз ми тут плануємо поїхати перший раз до Лідла в Кавалі і сідаємо на автобус від пляжу, йде номер 4. Білет коштує в шофера євро 70. А якщо купляєте білет в якомусь інакшому місті, то можна за євро 20 купити. Тут ми заходимо до нашого Лідла і дивимося, які ми маємо ціни. Аплікацію я вже маю. Тут квіточки. То, здається, по 3 євро. І я так подивилась на ціни продуктів, овочів, на базарі дешевше. Так що, як хтось має можливість, то йдете на місцевий базар, там овочі, фрукти буде дешевше, ніж в магазині. Але тут ми купили авокадо, бо на базарі немає. Тут такі ціни. Ота фірма мені дуже подобається, то такі дезодоранти. Якщо хтось буде, то попробуйте. Рекомендую. Яйця на базарі за 12 штук 25, 2,50, 25 євро, хотіла сказати.
Ну, ні, таке би хотіла попробувати. Тут такі всякі.
І ми так досить-досить гарно скупилися. Тут маємо дубайська шоколадка. Вона по 3,49, але деколи буває акція по 2,49 і 200 грам. Ну, ми того разу взяли дубайську халву, теж нам сподобалось. Бачите, які в нас ціни. О, я вже можу сказати, в нас ціни, то теж непогано. А то на таксі вертаємось додому. Все, ми вже вдома. І що можу сказати, вигідніше нам тепер до Lidl далеко, пішки не зайдеш. Їхати до Лідла не автобусом, а таксі. Дожилися. Тому автобуси такі пусті, напевно. Тут ми купили на 50 з чимось євро, найду чек і покажу. Перше, що показую, молоко. В Лідлі дешевше купляти, ніж в інших магазинах. Ми брали по переоцінці, 25% знижки. Таке молоко у нас 74 центи. Вікуся любить мене шоколадне молоко, так то ми переважно по євро з чимось купляємо його. Хай буде, хай 30 центів, але економія. Починаємо. <laughs> Дивіться, маємо скільки всього. Тут найбільше смакоти. Приблизно 2,50 коштує така гранола. Пів кілограма зі шоколадом. Взяли лаваш за 94 центи. Так, перед тим брала лаваш за євро 30, євро 50, залежить в якому магазині. Теж півкілограмовий. Економія. Тільки на таксі треба тепер їздити до Лідла. Ну що зробити, ніц не зробимо.
Ми купили трохи м'яса, купили риби і креветки. Мені здається, хто в Польщі, бо ми переїхали з Польщі, на 59 євро я б стільки не купила. Але може я помиляюся. Може і не помиляюся. 3,38 за таку упаковку, то в нас то скоріше всього на каркувку похоже, як на мене. Але може я помиляюся, 800 грам. Але то з кісточкою, то я так, я до борщу. Борщ буду варити. Вау, воно ще світиться. Ну, ми ще по дорозі знайшли такий самольотик. Він світиться. То Вікуська. Відкриваємо перший у нас рюкзачок. Бо ми ще зранку покупалися на морі трошки. І вирішили автобусом поїхати до Лідла. Ну, там один автобус з моря йшов, четвірка. Білет євро 70. За Вікусю 6 років за дітей не платите. То дуже добре. А таксі нам назад вийшло за 6 євро. І навіть дали чек. Я думала, буде 5, якщо чесно. Але вийшло 6, нічого страшного. Таке в нас по 99 центів піта. Купили дві, заморозимо собі. Таке взяла по 33 цента. Акція була 40%, теж взяла, то сезам. Три пачки взяла. Ще що ми тут маємо? Я знаю, мій рюкзак вже давно треба помити. Але я лінива. Ще взяла 400 грам хліба за євро. Ну ні, там 99 центів. Будемо рахувати євро. Так, тут вже Вікусині ігрушки. Тепер мій рюкзак. Ну, тут не тільки закупка в рюкзаку, бо то ще є те, що ми на пляж брали. Дивіться, що на багато. Халва дубайська. Попробуємо перший раз. 400 грам. Десь коло 4 євро коштувало, трошки менше, може 3 з копійками. Я вже деколи щось можу прочитати на чеку, що написано. Але не завжди. Не завжди. Скільки мені то все нам обійшлося? Ну, нам це все обійшлося 59 євро з копійками. Але кажу, 60 євро, але непогано затарилися. Взяли таку нутеллу за 3,99, ми її часто беремо. То нам вистачає точно на 2-3 тижні. Хай буде в холодильнику. За 2,74 плюс-мінус, точно цифру не буду говорити, можу помилятися. Взяла стільки грибів, шампіньйони, порізані 800 грам.
Або 460. Скоріше всього 460. Макарони по 80 центів або 88. Взяла ракушки. По євро, до 2 євро, здається, євро 84 або 86 купили такі, знаєте, як жвачка, яка можна їсти. Якісь такі смаколики. І тут ми маємо цілу пачку 400 грам. У мене все по 400 грам. Різний такий мікс. Щоб було солодко. Ну, як ми без солодкого? Тяжко. Ті макарони були по 50 з чимось центів, то зараз акція була. І дивіться, тут по 500 грам, не по 400, як в Польщі. Але може в Польщі теж по 500. Може я наговорю. То по 50 з чимось центів. Ще один у нас такий сезам. Що, Вікуська, хочеш це забрати? Ну то йди забери, розпаковуй. Дубайську шоколадку не купила, бо вона деколи є по акції 2,50 з чимось. 2,50, ну 49, напевно. Або 59, а нині 3 було, то мені грошей я зажала. Добре, зараз тут трошки буде рибки в нас, замороженої, свіжої, по переоцінці. Взяла авокадо. Дивіться, яке гарне велике. Там була теж акція. Щось 3 євро кілограм чи 2 з чимось євро кілограм. Бо Міо, наприклад, то було по 6 євро майже. Я на відео зняла. Ярослав взяв суху м'яту. Скільки коштує, не знаю. Ой-ой-ой, того я не бачила. То Ярослав, значить, взяв. То є бочок порізаний. 650 грам. 3 євро мідії. Мало бути по 2 з копійками, а тут 3,14, маємо тут 450 грам. Мідій купили дві пачки. Ми любимо робити різотто таке з мідіями і креветками. Баловані такі, так баловані. То ще один сезам.
Тут я взяла свіжу рибку таку. І ця рибка обійшлася 3,25. Дві рибки. Почищені, тільки голови відріжемо. О, а наші котики будуть щасливі, які тут живуть. Маємо кого підгодовувати. Так що я ще маю заморожені овочі, так що навіть нині, напевно, буде в нас рибка. Ну, то свіже треба зробити. Хоч можна заморозити, але нащо? Так багато буду морозити. Може, Ярослав ще то захоче бути, бо тут, бачите, з курки, але то не тільки тут є сердечко є, я бачу, і печінка. Але ціна дуже класна, дивіться. Євро 12, маєш 450 грам якогось м'яса. Ну, то так, питання м'ясо, але багато хто любить печінку і серце. І ти за євро 20 можеш обід приготувати. Кажу, маю на увазі, що м'ясо, плюс ще щось додав там. За 2 євро можна якось вкластися. Купила таке філе. Напевно, буду робити салат. Чогось мені так здається. І бачите, кілограм тут по 10 євро курятини, то є філе курчака. А так то по переоцінці 7,50. Ну, м'ясо тут дорожче. Я навіть не спорю, що дорожче. Будемо думати, що краще. Але не факт. Євро 12 ще одна пачка у нас печінка серця. А то я щось побачила, таке дешеве було. Я розумію, багато льоду, але то філе. І воно коштувало, там в камері писало 2 з копійками, до 3 євро, 2,70, щось таке. І заморожена така риба. 900 грам. Ну, рахуйте, 3 євро, то не цілих 15 злотих, 150 грам філе замороженої риби. Я не знаю, чи воно дуже хороше, але це дешево. А, я ще знайшла такі теж переоцінка на гриля. 600 грам. То, напевно, щось з курки за 2,69. Я подумала, що теж вигідно взяти м'яско. Вітаміни Ярослав в мене любить пити з водою. Так, бо зі мною треба вітамінів багато пити. Ще одні мідії ми закупилися так, щоб в камеру положити, щоб в нас було. Бо отаке креветки, мідії тут в магазинах коштують по 6 євро, може там більше, може вони кращі, я не знаю. Ну, дорожче. Менше 4 євро, 3 з копійками теж. Креветки почищені, морожені. Дивіться, не такі вже і маленькі. І теж ми взяли дві пачки, заморозили, щоб в нас було запас. 450 грам. Майже кілограм, рахуйте. І це все.
І дивіться, яка крута закупка. 60 євро. Плюс солодкий Вікуся вже наминає. Маємо три види хліба, лавашу, сезам, Дубай по-багатому, дубайську халву попробую. Не пробувала ще халви. М'ясо, каркука, бочок, риба свіжа, риба морожена. Дві пачки креветки, мідії, печінка, дві пачки і ще така курчак. Ну, мені здається, то шикарно. І ми будемо. Ну так, в мене є, само собою, аплікація, вже грецька. І я так думаю, раз на 3 тижні ми будемо їздити і закуплятися навіть більше. Повністю там молоко, все, що нам потрібно. Щоб не ходити по тих менших магазинах, і тоді буде економніше грошей, будемо мати більше смакоти. І всім дуже дякую, хто був зі мною до кінця. І зустрінемось в наступному відео. До зустрічі! Дякую за підписку.